Всім привіт, дорогі друзі! Ви знаходитеся на каналі Життя у селі. І сьогодні я хочу з вами поговорити про прибирання кроликів. І хочу вам показати своїх нових улюбленців. Отаких цыпляточок. Для цього нам знадобиться тачка і копачка. Все, ми все вже прибрали. Сперва нам треба випустити кроликів. Все, залишилося дати їм їсти. Все, вони раді. Все, і на цьому моменту ми закінчуємо це відео. Всім до побачення!